Окупований Сіверськодонецьк четвертий рік без опалення. Поки росіяни продовжують розповідати про відновлення міста і Луганщини як такої, реальна ситуація, знаєте, вона різко контрастує з цими всіма заявами і більше схожа на дійсну катастрофу. Люди сидять без опалення четвертий рік, відколи росіяни окупували місто в двадцять другому році. Окупаційна адміністрація на скарги не реагує і заявляє, що немає коштів, там немає грошей на ремонт. Ситуація особливо критична для літніх людей. В місті фіксують випадки, знаєте, смерті від переохолодження, холоду. І одна з мешканок розповідає, що в одному з будинків замерз її сусід, самотній дідусь, який не зміг пережити чергову зиму без тепла.
Он тут так мерз, бедный. Один год я его там помогла, отправила в дом престарелых одну зиму, а больше его не забрали. Так он и умер в холоде. Нам же и заболеть нельзя. У нас всего два терапевта. Попасть невозможно. Вот видите, это ж уже неделю дождей не было. Вот.
У багатьох будинках немає дахів. Фактично люди залишилися сам на сам із руїнами.
Проблема у нас основная, то, что сгорела полностью крыша. И сейчас это все течет, вся вода, весь дождь, все, все у нас в квартирах. Некоторые квартиры, кстати, тоже загорели полностью.
Да, пятые этажи очень много сгоревших.
Да, на пятых этажах.
Вот если посмотрите.
А мы
Так виглядає життя в місті, яке Росія обіцяла визволити і відновити.